Я сама з Семенівки. На протязі тринадцяти років в мене була там перукарня. Але війна, вона змінила наше життя на до та після. В мене троє власних дітей, і з нами проживає племінник мого чоловіка. Ми намагалися жити, але зараз в Семенівці проживати майже неможливо. Дуже важко знаходитись під постійними обстрілами і постійним страхом. Ми змушені були покинути свою домівку і приїхати на нове місце і будувати все з нуля. Мій бізнес – це самореалізація. Це допомога іншим таким самим жінкам, як я, які переїхали, змушені були покинути свої домівки. І в мене, напевно, стоїть зараз ціль більше допомогти от таким жінкам з дітьми знайти свою нішу в цьому суспільстві на новому місці, тому що ми вже розуміємо, повернутися назад ми не можемо. Ми підтримка для своїх чоловіків, і ми ведемо своїх дітей до кращого майбутнього. Так, можна було виїхати, можна було реалізувати десь там себе, але е, батьківщина, вона рідна. Це, напевно, у нас такий генетичний код бути сильною, бути мужньою і долати перешкоди. Я мрію про те, що ми прокинемось, і це був страшний сон. Все, прийшла перемога, все закінчиться. І я не тільки мрію, я знаю, що це буде, тільки треба почекати.